6,5 тисяч гривень – разова фінансова допомога для найбільш вразливих категорій населення. Уряд затвердив програму зимової підтримки на зимовий період 2025/2026 років.
Діти, позбавлені батьківського піклування, або діти під опікою. Це дітки, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу і в прийомних родинах. Це особи першої групи інвалідності з числа ВПО. Також ми говоримо про діток з малозабезпечених родин до 18 років і, крім того, ми говоримо про одиноких пенсіонерів.
Витратити цю допомогу можна буде протягом півроку з дня її виплати і виключно на зимові речі – одяг, взуття, ліки та вітаміни, а також на оплату комуналки, зауважує Ольга Травіна. Аби отримати кошти, нікуди ходити не потрібно. Все буде зроблено автоматично.
Це автоматично буде нарахування йти через Дію, але мова йде про що? Давайте будьмо чесні, бо в нас є бабусі, дідусі, які не є користувачами Дії, або інші люди, які з тих чи інших причин Дією не користуються. Тут буде автоматично нараховуватися через Пенсійний фонд України, тобто, наприклад, якщо у вас немає цього мобільного додатку Дії, то тоді інформація буде надсилатися Пенсійним фондом Мінцифри до нашого пенсійного фонду, і автоматично пенсійний фонд буде робити нарахування.
Понад 20 тисяч осіб на Закарпатті станом на 1 листопада 2025 року з числа категорій, які мають право на зимову підтримку. Загальний обсяг фінансування програми у краї – понад 130 мільйонів гривень.
Діти, над якими встановлено опіку чи піклування, маємо близько 1400 таких діток. 412 діток, приблизно 412 – це дітки-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. Це в тому числі діти з інвалідністю, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. І приблизно у нас 5 тисяч дітей з числа ВПО, які так само отримають цю допомогу. І приблизно 200 осіб, які мають першу групу інвалідності, теж з числа ВПО.
Також майже 13 тисяч 700 дітей до 18 років із малозабезпечених сімей та одинокі пенсіонери, які отримують надбавку та догляд.
Було багато питань, які стосуються того, що от я отримаю і, можливо, це тоді вплине на отримання мною щомісячної субсидії. Тобто я хочу, щоб мене всі почули. Отримання цієї допомоги абсолютно не впливає на, наприклад, зміни до отримання якихось інших видів державних допомог, субсидій, виплат.
Згідно з даними уряду, загалом по Україні понад 660 тисяч осіб отримують зимову підтримку. У державному бюджеті на це закладено 4,3 мільярдів гривень.